Я хотів би показати вам відеофрагмент, який стосується землетрусу, тому що на Камчатці відбувся землетрус.
Там все знатно пошатало.
Влада взагалі заявила про загрозу цунамі. А давайте послухаємо, можливо, щось буде зрозуміло.
Шатало. Попадало.
Я відповім вам на запитання, що відбулося. На Камчатці землетрус магнітудою 6,7 бали. Про це повідомляють місцеві ЗМІ. От епіцентр знаходиться в 115 кілометрах від півночі до Петропавловська-Камчатського. Після другого землетрусу, який відбувся в акваторії Тихого океану, оголошена загроза цунамі для деяких населених пунктів Камчатки. Міністерство з надзвичайних ситуацій Російської Федерації рекомендує жителям вказаних населених пунктів йти на підвищеності і не наближатися до води, повідомили там. Ну, класні поради, правда? Значить, що ще відомо? Як повідомили ШОТ, місцеві жителі в будинках затряслася стеля, почали рухатися меблі. На кадрах початок тряски в місті Єлізово у Петропавловську-Камчатському. Магнітуда землетрусу склала 7,5 бали. Епіцентр знаходиться в акваторії Тихого океану. Після ось цих поштовхів МНС Росії попередило про загрозу цунамі. В селі Нікольське очікується хвиля висотою до 29 сантиметрів, а Усть-Камчатському до 19 сантиметрів. Жителів закликають покинути цю зону, берегову зону. Тобто ще й цунамі там суне на них. Ще раз повторюю, одна хвиля буде, як очікується, 29 сантиметрів, інша 19 сантиметрів. Ну, отака висота. Не знаю, наскільки це високо, якщо чесно, але, ну, що за цунамі таке, да? Але про це пишуть. Поділіться враженнями, як вам, друзі? Така оперативна інформація, коли ми говоримо, зокрема, про те, що відбувається і на території Російської Федерації також. Будемо рухатись далі, і далі у нас наступний блок, він називається «Мирний процес». Ну, умовно, мирний процес називається. Чому? Тому що тут ми говоримо про все, що пов'язано з перспективами мирного врегулювання. На ваших екранах президент України Володимир Зеленський, який вчора звернувся до української нації в рамках свого традиційного вечірнього звернення і сказав про те, що триває розмова з російською стороною щодо обмінів. Ми продовжуємо виконувати домовленості минулої зустрічі у Стамбулі, каже він. Зараз команда працює ще над одним обміном. Це гарні новини. Ми невдовзі, сподіваємось, цей обмін відбудеться. Але що найважливіше, каже президент, секретар РНБО Умєров доповів, що запропонував російській стороні, увага, друзі, далі, наступну зустріч на наступному тижні. Тобто, фактично, з наступного тижня, що буде? Буде наступна зустріч між українцями і росіянами в рамках делегацій. Можливо, це відбудеться в Стамбулі. Далі повідомляє президент про те, що переговорну динаміку треба збільшувати, треба робити все, щоб досягти припинення вогню, і російській стороні треба перестати ховатися від рішень. Обмін полонених, далі каже він, повернення дітей, припинення вбивств і потрібна зустріч на рівні лідерів, щоб реально забезпечити мир, дійсно тривалий. Україна готова до такої зустрічі, каже президент Зеленський. Тут треба пояснити, тому що є два важливі аспекти. Перший – те, що така зустріч дійсно може відбутися. Ми пам'ятаємо, що після 50-денного ультиматуму Дональда Трампа Росія зайняла таку позицію. Вони мовчать на рівні президента. Путін не відреагував ніяк, він ніяк не коментував все це. Але його придворні, такі як Лавров, такі як, ну, Лавров, міністр закордонних справ, такі як Грушко, це там також людина, яка працює в Міністерстві закордонних справ Російської Федерації, такі як Алкаш Медведєв, так, заступник секретаря Ради безпеки Російської Федерації, такі як хто там, ну, хто ще коментував, Пєсков це все коментував. Вони агресивно це коментували. Ці заяви Грушка, Лаврова, кого ще, Медведєва, вони були спрямовані на російську аудиторію. Вони казали, що нам ультиматуми нипочем, ми будемо продовжувати воювати. Плюс-мінус приблизно, ну, такий меседж був, так? Ми будемо продовжувати. Повторюю, Путін поки що нічого не коментував. В цей час, що говорив Пєсков? Він апелював до української сторони і казав про те, що давайте нам дату, ми маємо зустрічатися десь в Стамбулі. Ми чекаємо від вас дату. І от Україна, що означає рішення Умєрова і Зеленського? Це означає, що Україна бере ініціативу, тому що тепер ми диктуємо, коли ми будемо зустрічатися. Вони ходили, нили, Трамп висунув ультиматум. Тепер ми кажемо, коли ми будемо зустрічатися. Чекаємо відповідь від російської сторони. Я думаю, що їм це дуже не подобається, тому що зазвичай же вони звикли вирішувати. Хочу перемир'я устанавливаю, хочу не устанавливаю. Як пам'ятаєте, Путін, пасхальне так зване перемир'я, інші перемир'я і так далі. Тому зараз ми перехопили ініціативу, це дуже круто, це надзвичайно класно, ми політично вирулюємо. Чи призведе зустріч, майбутня можлива зустріч в Стамбулі до якихось результатів? Ні, не призведе, кажу одразу. Чи будуть приземлені умови від росіян в рамках майбутньої зустрічі? Тут скажу так, 50 на 50. Перше, коли було опубліковано меморандум, так званий меморандум псевдоісториком, главою російської делегації Мединським, всі ми зрозуміли, що Росія не хоче миру. Я намагався це пояснювати вже дуже давно, але, на жаль, були люди, які все ще вірили в формулу Арестовича 2-3 неділі і все закончиться. Я казав, що цього не буде. На жаль, я помилявся. На жаль, я помилявся, але так воно і відбулось. Росія завищила свої вимоги і Ні до якого миру і ні про жоден мир ми взагалі зараз говорити не можемо. Тому, чому я кажу і так, і ні? Чому це може призвести до результатів і не може? Не може, тому що Росія не буде зупинятися. Зрозуміло, що у неї є ресурс для того, аби продовжувати війну. Путін, судячи з усього, хоче побачити, що йому принесе ця літня осіння кампанія. Лише тоді, можливо, за відсутністю результату, він сяде за стіл перемовин. Це перший аргумент. Другий аргумент. Він полягає у тому, що Росія може використати або зробити хитрий хід. Ми знаємо, підкреслюю, що Трамп висунув ультиматум 50 днів, перемир'я або санкції. Путін може намагатися затягувати час. Тобто росіяни можуть вигадати щось нове, щось таке, що запропонують в Стамбулі українській стороні, яка передасть американській або одразу американській стороні щось, що Трампа змусить замислитись, задуматись. Якщо не змінити свою точку зору, то бодай посіяти Трампу надію, сподівання, що Путін дійсно таки готовий до миру. Я боюсь, що Трамп на це може клюнути. І тоді буде дуже погано, тому що знову ми зайдемо в процес, в якому були місяць-два тому, коли зустрічаються українська і російська делегації, але зустрічаються без перспектив врегулювання. Тому що все, що відбувається в рамках домовленостей, це тільки обмін полоненими, що також є дуже фантастичним для нас. Ми обмінюємо наших людей, ми повертаємо наших людей. Але результат, мирний результат, він відсутній абсолютно. Тому ми будемо спостерігати за тим, як будуть там розвиватися події в Стамбулі. Але російська сторона ще не надала відповіді, коли вони хочуть зустрітися. Ми знаємо від Романа Костенка, народного депутата України, що призначення Умєрова головою РНБО забезпечить статус для переговорів з Російською Федерацією. Про це він сказав. Цікава думка. Він каже, що Рустем використовувався і залучався Офісом президента для ведення переговорів у Туреччині. Він колись навчався в Туреччині. У нього, як я розумію, там близькі зв'язки. Він знає, каже Костенко, цю країну. Також в Саудівській Аравії. Я думаю, це одна з версій. Йому дали статус, щоб він продовжував займатися переговорами, щоб це не була просто людина без посади. Це гарний хід президента. Ми нагадаємо, що раніше Умєрова бачили, ну, принаймні розглядали як посла в Сполучених Штатах Америки, але, ну, от зараз ми розуміємо, що він глава РНБО, і за його керівництво його делегації, української делегації, будуть продовжуватись переговори. З цим це пов'язано. Ось так от. Далі, друзі, рухаємось і звернемось до інших новин. Наприклад, до того, про що сьогодні пише видання The Telegraph. От свіжа стаття, ранкова для вас, її прочитав і готовий розповісти. Журналісти цього видання пишуть, що глава Білого дому, хоч і не висловлював своє розчарування в Путіні і погрожував запровадити тарифи проти Росії, але він сподівався, що Путін зробить кроки щодо встановлення миру. І, зокрема, в рамках ось цього 50-денного терміну, який Трамп йому для цього дав. І це свідчить про те, що Трамп недостатньо рішуче тисне на Росію в той час, як для того, щоб примусити Путіна припинити вогонь, потрібен максимальний тиск, пишуть журналісти цього видання, зокрема Самюель Рамані. І от, на думку Самюеля, журналіста, стратегія Трампа має складатися з трьох компонентів. Що це за три компоненти, щоб змусити Путіна до миру? Перше – це запровадження санкцій проти нафтопереробних заводів Російської Федерації і посилення заходів щодо тіньового флоту Росії. Далі – це розширення спектру озброєнь для України. І це підтримка інноваційного внутрішнього оборонного сектора України. І ось це видання вважає, що важлива заява про ультиматум для Путіна в Кремлі була зустрінена з полегшенням, аніж з тривогою. Тому що поки що загрози Трампа не вплинули на російську економіку, каже цей автор. А от щодо зброї. Це ж цікавий момент. Зараз ми знаємо, що європейські країни деякі купують зброю, передають Україні, Сполучені Штати цю зброю заміщають, даючи її цим країнам, які згодились на цю схему, постачати свою зброю. І от вчора ЗМІ, я так і не зрозумів, звідки це взялося, але деякі ЗМІ повідомили, що Трамп оголосить про військову допомогу Україні в понеділок. Можливе постачання наступальної зброї. Не знаю, звідки це, підкреслюю, не знаю. Але така інформація з'являється. Далі ще один важливий момент, який стосується зустрічі Зеленського і Путіна. От Зеленський вкотре пропушив цю історію, вкотре наголосив, що потрібна зустріч на рівні лідерів для того, аби лише саме таким чином можна було взагалі дійти хоча б до якихось домовленостей, які б стосувалися досягнення миру. Я скажу, для чого це зробив Зеленський. Він розуміє, що Путін з ним не зустрінеться, але Україна зараз дуже круто себе поводить перед Америкою. Чому? Тому що Трамп дав ультиматум 50 днів. Пєсков, нагадую, бігав, розповідав, давайте дату, давайте дату. От дату дали, Умєров запропонував. І Зеленський посилює цю позицію. Чим? Він каже, давайте зустрічатися з Путіним на найвищому рівні для того, аби швидше закінчувати цю війну. Зеленський знає, що Путін не зустрінеться. Зеленський знає, що Росія відмовиться від цього. Але перед Трампом нам важливо це показати. Нам важливо показати прагнення до миру. Все, що зараз відбувається, друзі, це те, як ми показуємо Трампу, ми бетонуємо трампівську позицію, ми переконуємо його, ми максимально хочемо завести його на свою сторону для того, аби президент Сполучених Штатів став на бік України в цій війні. Не щоб він не був десь посередині, як він себе вважає, а щоб він був на боці України, тому що лише так ми можемо отримати перевагу. Ось що насправді відбувається, і це важливо розуміти.